За останні півроку ціни на нерухомість у Вінниці зросли приблизно на 20% і зростання продовжується, адже попит на житло перевищує пропозицію. Особливо це стосується пільгового житла та вторинного ринку. Повномасштабна війна пригальмувала будівництво висоток у багатьох містах України. Ціни на будматеріали суттєво виросли, а багато людей, які раніше будували житло, нині вимушені тримати в руках зброю. Тож люди вкладають свої кошти переважно у вже здані будинки. Про ринок нерухомості у Вінниці та куди краще інвестувати кошти під час війни розбираємося у нашому сюжеті. Попри повномасштабну війну, попит на житло у Вінниці залишається високим. Саме попит та відносна безпека у нашому місті формують високу ціну на квадратні метри. Фахівці з нерухомості кажуть, що приблизно 75% людей купують житло для себе, а 25% – щоб на ньому заробити.
Інвестори бувають різні. Бувають інвестори, які купують на перепродаж, щоб заробити, бувають інвестори, які купують, щоб здати це житло в оренду і заробляти, ну, так би мовити, пасивний дохід. А бувають інвестори, які просто вкладають кошти, наприклад, це можуть бути бізнесмени, в яких досить добрі заробітки. Нерухомість, так би мовити, зберігає, по-перше, від інфляції, а по-друге, елементарно від того, що можна піти і потратити.
Раніше люди переважно вкладали кошти у новобудови на етапі будівництва. Втім, після початку Великої війни, щоб не ризикувати і не чекати занадто довго, обирають квартири, які вже здані.
В новобудови раніше вкладали досить багато, я думаю, 50 або більше відсотків. На сьогоднішній день це є відносно ризиковано. І плюс багато хто з забудовників не дуже активно будується, тому багато з тих інвесторів, які раніше вкладали в новобудови, йдуть з новобудов на вторинний ринок в нові будинки.
Та й самим забудовникам будуватися нині непросто, бо попри те, що в Україні все більше будматеріалів вітчизняного виробника, вони зовсім не дешеві, адже сировину везуть з Європи, а логістика і ціни на паливо впливають на вартість майбутніх квартир.
Є різносегментовим той, що виготовляється в Україні. Він є як економ-класу, середнього класу, так і досить є там вишукані речі на широкий, скажімо, гаманець. Іноземні будівельні матеріали також вони різних цінових категорій.
Попри війну та труднощі, забудовники продовжують зводити висотки, а інвестори шукають, куди краще вкласти кошти.
Є різні варіанти інвестування в земельні ділянки, інвестування в побудову нерухомості, наприклад, приватні будинки або багатоквартирні будинки, ну або в цілому купівля вже готових побудованих об'єктів, тобто тих самих будинків або комерційної нерухомості.
Прогнозів, що буде з нерухомістю через півроку чи навіть один тиждень, зараз не може дати жоден фахівець, бо через війну, зовнішні чи внутрішні політичні фактори, інфляцію ситуація може різко змінитися. Але принаймні більш стабільним залишається саме вторинний ринок нерухомості. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».